Всім привіт! Мене звати Яра, і сьогодні я хочу з вами поговорити про медитації. Що це за інструмент, як він працює і як його правильно використовувати. Це відео для тих, хто тільки починає свій шлях у світ медитації, ну або ж хто вже пробував, але не отримав бажаних результатів, бо ж не зрозумів, як це працює. Тому поїхали! І почати хочу з того, що взагалі розрізняють медитації і медитативні практики. Це трошки різні речі. Що таке медитативна практика? Це коли у нас є голосовий, музичний супровід, може підключатися візуалізація, тобто це повноцінна практика, де у вас є провідник, тобто людина, яка записала своїм голосом цю медитацію, і, відповідно, вона вас веде до потрібного стану. І ці медитативні практики, вони можуть бути абсолютно різні, тобто залежно від запиту. І на багатство, і на покращення здоров'я, і на знаходження в моменті, що завгодно. Абсолютно що завгодно, з будь-яким запитом можна працювати, і це є повноцінною практикою, тому що ви працюєте безпосередньо по запиту над своїм станом. До речі, кому цікаво спробувати медитативну практику, я в інстаграмі дарую медитацію на знаходження в моменті за підписку. Тому пишіть мені в Дірект слово «медитація» і забирайте собі, пробуйте, кайфуйте, тому що знаходження в моменті – це база. Це база, з якої взагалі входять в медитації. І про це ми поговоримо далі. То що таке медитація? Медитація – це коли ми наодинці з собою, в повній тиші, без жодних звуків, без жодних провідників, є тільки ми. І ми в цьому моменті знаходимося і приходимо до стану спостерігача. Отут основна проблема у людей, які пробують медитувати, вони намагаються контролювати свої думки, намагаються їх відключити, в них нічого не виходить, вони в результаті ще більше нервуються, і медитація працює зовсім в іншому напрямку. Вона не розслабляє, а навпаки ще більше розкручує цей весь процес. Тому перше, що важливо тут розуміти, що нам не потрібно свої думки зупиняти. Тут важливо навчитися за ними спостерігати і просто сепаруватися від них. Ви повинні усвідомити, що ваші думки не є ви, вони просто існують, і ви просто спостерігаєте за тим, як вони рухаються. Тобто, якщо медитативна практика направлена саме на зміну свого стану, на роботу зі своїм станом і на самопрограмування, в тому числі, тому що, в принципі, будь-яка візуалізація і будь-які афірмації, тобто коли йде голосовий супровід, там вже йде конкретний посил в цих словах. Відповідно, це все, в першу чергу, налаштоване на самопрограмування, для того, щоб задати мозку потрібний напрямок. А сама ж медитація, вона направлена безпосередньо на відчуття моменту, на відчуття себе і на тренування стану спостерігача.
Тобто я тут максимально входжу в розслабленість. В медитативних практиках також може бути запит прийти до стану довіри, розслабленості, безумовної любові, але це буде саме робота зі станом, і це буде м- не так глибоко, як сама медитація, де ви самі з собою. Тобто, коли ви робите це через провідника, то вас веде провідник. Коли ви робите це самостійно, ви самі себе ведете, ви слухаєте в першу чергу себе, а не іншу людину. І отут якраз і ховається ця глибина. Це вже такий більш глибокий рівень відчуття себе, свого тіла, і поступово він напрацьовується. Тому дуже класно новачкам починати саме з медитативних практик, тому що у вас є людина, яка вас веде, і ви чітко розумієте взагалі, як це все працює, на що себе налаштовувати. А потім, коли ви вже зрозуміли, як це все відбувається, потім ви можете, наприклад, суто робити з музичним супроводом, а потім уже взагалі прибрати його і залишатися в повній тиші, фокусуючись суто на своєму диханні, на своєму серцебитті, і таким чином ще більше поглиблюватись у відчуття себе. В медитації також можна заходити з конкретним запитом, але там ви це робите самостійно, тобто в своєму темпі, будучи в позиції спостерігача, ви починаєте відслідковувати свої думки, свої емоції, реакції, і таким чином можете доставати дуже класні усвідомлення, відпускати все зайве і просто приходити до стану спокою через позицію спостерігача. Що медитації, що медитативні практики – це офігенний інструмент для роботи із своїм станом, мисленням, розумом і із своїм рівнем свідомості, усвідомленості. Тому що дуже часто ми живемо на автоматі, просто на автоматі з розуму, і ми не можемо взагалі відчувати момент. Медитації якраз таки допомагають нам цей момент відчути, повернутися в нього, прокинутися і почати відчувати це життя тут і зараз. Не в своїх думках жити, а тут і зараз відчувати. Не в сплячому режимі знаходитися, а реально жити, реально жити. І що саме головне, це те, що медитації допомагають нам приходити до такого стану, рівня усвідомленості, називайте як завгодно, коли не розум керує нами, а ми керуємо своїм розумом. Це дуже важливо, тому що коли ми живемо з розумом, знову ж таки, ми дуже погано себе чуємо. І потім у нас вмикається розгубленість, а що я хочу, а куди мені йти, а що мені робити, а мені треба туди, а ні, мені треба вже туди. Тобто, і плюс до цього всього ще життя на автоматизмі.
Коли ми просто от вийшли з дому, а я вимкнув, а я не вимкнув, а я це зробив, а я це не зробив. Тобто це все про життя на автоматизмі, про максимальне життя з розумом. І якраз таки медитації допомагають нам почати жити не лише з розумом, а й з душі. Мозок – це офігенний інструмент для вирішення задач, але не для контролю життя. І, відповідно, через медитацію ми приходимо до цього рівня усвідомленості, коли ми починаємо керувати своїм розумом, керувати своїм мозком і кайфувати, нарешті кайфувати від життя. Я дякую вам за перегляд цього відео. Діліться в коментарях своїми питаннями, досвідом. Буде дуже цікаво почитати. Ну і кому цікава медитативна практика, то чекаю на вас в інстаграмі. Посилання буде в описі до цього відео. І всім до нових зустрічей!